Перемовини поки що не розпочалися. Ідуть технічні консультації на рівні представників адміністрації Януковича і представників опозиції, яких уповноважило об'єднання «Майдан». Ми виставили чіткий перелік вимог і очікуємо відповіді від адміністрації Віктора Януковича, що вони приймають, що не приймають. Для нас зараз на цьому етапі є базові речі. Перше – відвести сили безпеки і «Беркут» з центра міста Києва і зупинити насильство. Друге – скасувати пакет законів, який є пакетом диктаторських законів. І третє – відставка уряду. Це зараз три першочергових кроки, які необхідно зробити.
Але якщо якийсь пункт буде не виконаний, чи відбудуться перемови?
Ми би хотіли взагалі почути, що вони хочуть. От ми прозоро, ми прийшли і сказали, ось подивіться, що вимагають люди. Тепер скажіть, на що ви згодні? Не мовчіть. За того, що президент мовчить 2 місяці і ховається, ми маємо те, що ми сьогодні маємо на вулиці. Люди отримали право з мирного протесту перейти в немирний протест. Тому що глухість влади спровокувала те, що зараз відбувається на вулицях міста Києва. І зневага до людей.
Ну, з вашого боку відбудуться перемови, якщо якийсь пункт буде не виконаний?
Нехай заявлять свій пакет. Я до останньої хвилини буду робити все для того, щоб мирним шляхом вирішити цю кризу і відновити демократію і свободу в нашій країні. До останньої хвилини.
І чи відома наразі доля тих законів, чи вони ну, є інформація, що вони поступили електронної версії до «Голосу України», урядового кур'єру, чи невідомо, вони надруковані?
Доля законів, вони вже були надруковані, і частина з цих газет була вилучена нашими депутатами з друкарень, але частина вже пішла по регіонам. Тому зараз шлях вирішення законів один, який вчора був публічно висловлений. Янукович приймав ці закони, Янукович разом з партією регіонів має повне право і зобов'язання їх скасувати. Механізм є. Дострокова сесія парламенту.
Мгм. І останнє питання, чи відомо вам, що збирали наразі вранці тітушок з різних районів міста, і що саме вони повідомили вам про ті самі тітушки?
Я тут в 5 ранку якраз був.
Яку інформацію вдалося вилучити, коли їх затримували?
Якраз в 5 ранку ми тут з Олегом були, повністю спілкувалися з цими заляканими людьми, яким давали по декілька сот гривень. Частина з них були в стані алкогольного сп'яніння, частина, мені здалося, що в стані наркотичного сп'яніння. Тобто вони мали біти, вони мали якісь пристрої, схожі на вибухові пристрої, вони ходили містом Києвом, трощили машини з тією метою, щоб це начебто показали, що це Євромайдан, а не ці тітушки, яких звезли за гроші з різних областей України.